Всім привіт! Радий вас вітати на каналі From Ukraine. Як завжди, цікаві новини для українців з Європи. Отже, торгівля на крові, коли це вже закінчиться? Одна з країн Є С нарешті хоче заборонити імпорт російського та білоруського зерна до Європи. Польські фермери анонсували на середу двадцятого березня сотні акцій протесту по всій країні. Поліція попередила також про труднощі на вулицях Кракова. Громадян закликають навіть у цей день пересісти з особистих авто на громадський транспорт, щоб уникнути заторів. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню україномовного контенту, також в боротьбі з російськими ботами. І ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, є надія, що російська агропродукція все ж таки буде під санкціями Є С. Міністр сільського господарства Чехії Марич Виборний анонсував, що під час засідання Європейської ради Чехія запропонує заборонити імпорт російського та білоруського зерна до Європейського Союзу. Ми будемо наполягати на тому, щоб зернові та олійні культури були в списку санкцій і не вивозились до Європи, сказав міністр. Він також зазначив, що після можливої заборони імпорту російського зерна ціни на продукти кардинально не підвищаться. Чехія має надлишки на експорт, надлишки були у всьому світі, зауважив Виборний. Крім цього, міністр підкреслив, що немає жодної причини, щоб підтримувати агресора, купуючи російське зерно в Європі. Минулого року, за даними Євростату, з Р Ф до Європейського Союзу імпортували один і п'ять мільйона тонн зерна, що, друзі, більше, ніж до війни Росії проти України. Чи справді гроші важливіші за існування, чи чому країни Європейського Союзу збільшили імпорт зерна з Р Ф у десять разів? Поки українські аграрії потерпляють від війни, втрачених земель, низьких цін та логістичних проблем, Р Ф, на жаль, нарощує постачання зерна до Європейського Союзу. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році імпорт російського зерна до Є С зріс у десять разів. Чому Європа нарощує закупівлі до Р Ф та перешкоджає постачанню українського зерна? Нагадаю, що імпорт твердої пшениці з Р Ф за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року зріс на триста тисяч, і вона стала другим за величиною постачальником цієї продукції до Італії, оскільки на Сицилії врожайність пшениці знизилась на сім і сім відсотків. Щоб уникнути санкцій, поставки з Р Ф здійснюються також через Туреччину. При цьому Україна, яка все ще залишається основним постачальником зерна до Європейського Союзу, скоротила свої поставки за рік на двадцять п'ять відсотків до одного і двох десятих мільйона тонн. Отже, Європа запровадила санкції проти Р Ф, але не обмежила імпорт на агропродукцію. Суходолом зерно потрапляє з Росії до Європейського Союзу через також країни Балтії та Білорусь. Дві великі калінінградські компанії експортують зерно транзитом через литовські порти та мають дозвіл на транзит через свою територію. Податки за них сплачує литовський експедитор, далі литовська компанія закуповує зерно, яке потім відправляється в треті країни.
До схеми залучені також литовські, білоруські посередники та логістичні компанії. Влада країни пояснює, що товари, які пройшли процедуру імпорту, тобто розмитнення, набувають вже статусу товарів Європейського Союзу і таким чином мають вільний обіг у Євросоюзі. Країни, які запровадили обмеження проти Р Ф, заплющують очі, коли бачать можливу економічну вигоду фінансову, оскільки прямі санкції проти Росії за розв'язану війну не поширюються на зерно як продовольчий продукт. Українські ж аграрії зазнають величезних збитків через війну, ціни знижуються, в тому числі внаслідок активного демпінгу поставок зерна з Р Ф на світовий ринок. Зруйнована складська та портова інфраструктура України, здорожчала також логістика, перевезення зерна обходиться українцям вдвічі дорожче, ніж росіянам. При цьому вже понад півроку польські перевізники та фермери блокують кордон з Україною, вимагаючи обмежити ввезення українського зерна. При цьому вони не враховують той факт, що кількість зерна, яке могло б потрапити з України до тієї ж Литви, значно менша кількість російського зерна, яке постачається до третіх країн через країни Білорусі і також Балтії. Важливі новини Польщі. Нагадаю, що сьогодні, в середу, двадцятого березня, близько сімдесят тисяч фермерів планують вийти на протести по всій Польщі. Польські фермери планують сотні демонстрацій, блокування основних доріг по всій країні. Аграрії планують протестувати як на трасах, швидкісних національних дорогах Польщі, так і в центрі міст. Нагадаю, що польські фермери, які досі блокували кордон з Україною, розширили свою блокаду також на два пункти пропуску на кордоні з Німеччиною. Протестувальники пропускають лише екстрені служби, поліцію, швидку допомогу, пожежників та е, прикордонну службу. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!